Мирного плану з 28 пунктів у тому вигляді, в якому він був представлений раніше, більше не існує. Про це повідомив радник Офісу президента і член делегації у Женеві Бевз. Він пояснив, що частина пунктів була вилучена, частина змінена. За його словами, цитата, «жодне зауваження української сторони не залишилося без реакції». Також відомо, що фінальні рішення ухвалюватимуть президенти. Далі цю тему розвиваємо із Андрієм Грубінком, професором Західноукраїнського національного університету, керівником Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Андрію, вітаємо вас. Дякуємо за те, що знайшли час.
Добрий день.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава, пане Андрію. Напевно, ви бачили текст, який, ймовірно, є текстом, який обговорювався у Женеві. Тепер йдеться про те, що він суттєво скорочений. Як на вашу думку, що було б краще для цього тексту? Його скоротити, переписати чи дописати? Про що може говорити ось його скорочення, як на вашу думку?
Ну, тут щодо скорочення, то вже є певні міркування в західній пресі. Зокрема, зазначається, що вилучили пункт цього так званого плану щодо компенсації американській стороні. Наприклад, йшла мова про 100 мільярдів доларів за рахунок створення фонду відбудови України за рахунок власне розморожених активів Російської Федерації, які лежать у банках Західної Європи. Зокрема, ось, тобто цей пункт вилучений. Тут Європа, ну, абсолютно стала в штики і не сприйняла, безумовно, європейські держави таку норму. А також, безумовно, такі пункти, які викликають загальне несприйняття. Я думаю, що це амністія, тотальна амністія навіть за злочини, які були скоєні на території України військами Російської Федерації. Безумовно, що це теж, власне, такий пункт, на якому би варто було наполягати. І думаю, що він теж буде підданий однозначно, ну, якщо не повному виключенню, то змінам. Ну і, звичайно, що ми вже чули від Марка Рубіо, державного секретаря США, про те, що такі пункти, як територіальні зміни, тобто компроміси, на які начебто має піти Україна, зокрема про Донбас, про вихід повний з Донбасу, про які йшлося, і, зокрема, і також пункт про скорочення, зокрема, про вступ до НАТО. А оці пункти якраз, я думаю, що теж вони, напевно, винесені за дужки в зв'язку з тим, що вони, власне, як зазначав Рубіо, будуть обговорюватися напряму президентами двох країн під час зустрічі, тобто Трампа і Зеленського. Все решта, я думаю, що воно там, ну, скажімо так, доречне. Інше питання, в якому формулюванні воно викладене, тут, власне, будемо бачити.
Про європейську оцінку цьому плану далі хочемо поговорити. Росія могла ініціювати мирні переговори зараз, тому що її економіка слабка і вона не в змозі вести далі війну. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск журналістам у кулуарах саміту ЄС Африканський Союз у Луанді. Про це передає агентство Reuters. Також Туск наголосив, що жодна угода щодо України не може підривати безпеку Європи, а сама Європа має бути єдиною. Давайте послухаємо.
Якби це було лише нашою волею та нашим наміром, але, на жаль, рішення у руках Путіна, президента Трампа, звичайно, президента Зеленського, не лише чи не головним чином у наших європейських руках. Сьогодні абсолютно зрозуміло одне: Європа єдина, і європейська єдність тут надзвичайно важлива. Інакше ми б опинилися у великій біді.
Чи згодні ви, пане Андрію, з тезою Туска стосовно того, що ініціативу проявила Росія саме через її економічну слабкість?
Так, тут великою мірою саме він правий. Ну, це очевидно, тому що оприлюднення плану, зверніть увагу, співпало фактично, воно відбулося за день до, тобто 20 листопада, 21-го фактично вже наступали санкції у п'ятницю минулого тижня проти Російської Федерації, Лукойла, Роснефті. Вони, власне, підкреслюю, наступили, тобто санкції ніхто не відміняв. Йде мова про саме американську сторону, попри те, що йдуть переговори, і там неоднозначні пункти плану Трампа, так званого. Хоча я вважаю, що це, власне, очевидно, що це не план Трампа, це план Російської Федерації, який був висунутий, скажімо так, запропонований певним особам, наближеним до Трампа, скажімо так, вони, власне, відомі. Ось тому тут і цей фактор, безумовно, це фактор, знову ж таки, затягування часу, який Російська Федерація традиційно сповідує вже від, ну, як мінімум від часу приходу, власне, Дональда Трампа на президентський пост вдруге, тобто тут говоримо саме про його період, особливості його правління, його зовнішньої політики. Власне, ці фактори стали очевидно. Ну і також, звичайно, що питання певної напруги навколо корупційного скандалу в Україні, вони теж відіграли роль, тому що безумовно, що Російська Федерація хотіла скористатися цією ситуацією, додатково натиснувши на українську сторону руками американців саме, тому що напряму вони не можуть це зробити, а от руками західних партнерів роз'єднати таким чином західних партнерів, пересварити Україну США, США Європу. Ну, це, я хочу сказати, майже їм вдалося, але все ж таки бачимо, що, я думаю, здоровий глузд восторжествує, і тут, як то кажуть, і ну, переговори підуть в тому руслі, в якому належить. Всі ми хочемо миру, але хочемо миру не для того, щоб через рік, два, три, а навіть і 10 передати цю війну нашим наступним поколінням, очевидно.
Пане Андрію, завтра по обіді відбудеться відеоконференція лідерів коаліції охочих. Про це пише італійська Ля Републіка з посиланням на свої джерела у Єлисейському палаці. Яких оцінок можна очікувати, чи взагалі варто очікувати від цієї зустрічі?
Ця зустріч насамперед покликана знову ж таки підтвердити європейську єдність, і не тільки європейську, адже я нагадаю, що і G7, і коаліція охочих – це форуми міжнародні, які виходять за рамки Європи. Зверніть увагу, в G7 позицію України власне підтримали дуже жорстко, і позицію європейців підтримала і Канада, і Японія, які теж входять до коаліції охочих. Між іншим, хтось, власне, може це не знає, навіть Австралія і Нова Зеландія входять до складу коаліції охочих і надавали посильну допомогу, надають військово-технічну Україні. Разом з тим, безумовно, що цей саміт черговий коаліції охочих, він повинен і вирішити питання подальшому обговорення фінансування зброї на наступний рік, тобто ми маємо закінчення календарного року, ми маємо питання не вирішене, на жаль, розмороження російських активів і хоча би, ну, скажімо так, виділення тих процентів або надання кредиту Україні за рахунок репараційного, тобто кредиту за рахунок майбутніх виплат Російської Федерації, про який говориться, тим більше напередодні саміту Європейського Союзу, який відбудеться 18-19 грудня. Зустріч коаліції охочих, вона, звичайно, не зайва, і це питання теж повинно бути нарешті вирішене, тому що, як ми бачимо, ним спекулюють. Спекулюють вже і американці на цьому. От, і це питання нарешті європейці повинні стати дійсно рішучими і охочими, як, власне, мовиться в цій назві, а не тільки красиво назвати, власне, цей форум.
Пане Андрію, і ще одна тема, яку хочемо з вами обговорити. Віце-президентка із питань зовнішньої політики та безпеки Кая Каллас скликає неформальне засідання Ради ЄС із закордонних справ, аби обговорити війну в Україні. Воно відбудеться 26 листопада, вже в цю середу. Цю інформацію Суспільному підтвердили у Європейській комісії, а італійське видання «Анса» пише, що зустріч відбудеться у форматі відеоконференції. На тлі ось цього мирного плану, як на ваш погляд, яку опору наразі може сформувати для нас Європейський Союз?
Ну, насамперед, розмороження активів, які є у банках Європейського Союзу, це, власне, мовилося про 140 мільярдів доларів. Йде мова про виділення фінансування на наступний рік. За оцінками експертів, це приблизно треба буде 50-60 мінімум мільярдів доларів, навіть, власне, євро, так, євро ми говоримо в даному випадку про те, що щоби забезпечити частково і військові витрати, а також і соціально-економічні, гуманітарні витрати ось для України. Ну, там і власне питання відбудови, Ось тому оці всі питання, вони ще до кінця не вирішені. Тут є питання, як власне подолати вето, які деякі країни-члени можуть накласти в цьому плані щодо цього рішення. Ми вже бачимо заяви Віктора Орбана про цю ситуацію. Тобто тут ми знову в грудні будемо мати певну драму. Ну, досвід її подолання вже є, зокрема рівнорічної давності грудня 2024 року. Але тим не менше всі ці питання стануть в основі обговорення. І зараз оцей план, так званий Трампа, реально російський план, він дає дуже багато поживи європейським лідерам, політикам для того, щоб дійсно об'єднатися і спільно відповідати на ті виклики і загрози, які стоять. Ви бачите, по всій Європі відбуваються диверсії. Польща, Нідерланди, дрони навколо військової бази біля Ейндховена, удар по танкеру біля Ізмаїла, тобто близько до території Румунії, там в Німеччині замінування, ну, на щастя, замінування, як то кажуть, не справдилося, але замінування шкіл в Німеччині. Тобто, ну і очевидно, що не секрет, спецслужби працюють, звідки ведеться джерело цієї дестабілізації, диверсії, страху, в яку пробують загнати Європу східна сила відома. Тому я думаю, що ці всі питання, вони потребують скоординовано злагодженої роботи, так званий східний щит, який зараз формується, безпекова програма країни Балтії, Польща, від антидронна програма і інші, вони безумовно повинні стояти на порядку обговорення сьогодні в Європейському Союзі дуже гостро.
Андрій Hrubinko, професор Західноукраїнського національного університету, керівник Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету, відповідав на запитання Суспільної студії.
Дякую вам.
Дякуємо вам.